Віталій Віталій Шахів грає проти канадця, рейтинг 1832. 3-0 хочу. Підійдіть. Змінюємось, лінія Ж у нас буде. Не хочеш мінятися. G4, G5. Якщо не хочеш, будемо по-іншому тоді. Чи мене слона забрати? Давай. Можна шах дати. Правильно, правильно. І потім тут вдарити. Правильно, правильно. Ну, окей, шах. Шах. Конем. Так, можливо, турою, але він буде, можливо, слон F6 зіграє. Давай конем, може, коня тут виб'ємо. О, слона. Хоче мінятись. Ні. Слон сильний в мене, я думаю. Не хочу його міняти. Він хоче мінятись. Так. Яку туру? Давай. Так. Віддав чорнопола. Дякую.
Хоче мого забрати чорнополо, да? Ну, давай зв'яжемо. <clears throat> І не розв'яжемо. Так, він кудись ферзя, скоріше за все, хоче кинути. Ну, давай все рівно закріпимо слона. Тепер тура прийде атакувати коня. Да, він хоче тут щось зробити. Ну, давай. Бери, я коня заберу. Тут все зависло. Підвисли коні. Ну, не вистачає фігур для атаки чорним. У мене все більш гармонічно. Кінь зв'язаний, кінь відійде, цей кінь втрачається. Ну, брати, тут буде шах. Сюди шах. <clears throat> І там мат. Така типова ферзова атака. З ферзового гамбіту. По Рубінштейну. Молодому. Канадець. Сподіваюсь, ти не будеш не робити хід. Дякую. Така запатована позиція в суперника, паралізована. Будь-який хід програє. 74 на 71. Так. Карлсбадська структура. Я вирішив план з трьома нулями і атакою короля. Да, правильно, хід. Ну, розрахунок був на цей. Кінь то захищав вже 7, а коли він б'є, то вже не захищає. Так, так. Тут уже можна як хочеш. Ні, треба брати. Як хочеш, не треба, брати треба коня. Ну тут король голий, тому лінія відкрита, діагональ відкрита, можна атакувати. Так, це не варіант, цей дивлюсь. В партії було. Не так же ж в партії було. Так було.
Погана позиція в суперника, тому що я вже відкрив короля йому, а його контргра запізнюється тут. Тільки одна тура давить на позицію, цього мало. А захиститись суперник вже не може. Ну, нормально. Віддає чорнополе, ну тут слабкі діагоналі чорні біля короля. Але це кращий хід, тому що всі ходи погані вже в цій позиції. Ферзь 2. А, ферзе можна було напасти на коня. Цей зв'язаний, перев'язаний. Віталій Баталій шахів грає проти Бьорні. Нідерланди, рейтинг 1843. Не знаю, що це таке. Це карта Сицилійка, але якась дивна. Зразу D5 піду. В принципі, я одне і те саме граю на закриту сицилійку. Ось суперник також тут нічого такого. Б4 хочу провести. Так. Відкрити діагональ. Ну, несем тоді ще такий удар, поки кінь тут невдало став. Так, відкриємо цю лінію. Отримуємо чорні поля. Давай віддам тобі його. Да, в чорнополе зазвичай треба 10 разів подумати, чим віддати такого захисника короля, але не думаю, що він тут зараз накаже мене за це. Хоча, може, і накаже. Ну, мабуть, слона 3 треба грати, атакувати пішачка. Ну, слона 3 я, мабуть, кінь Б, чи ні. Прикольний хід. <clears throat> Хід прикольний. Ну, ідея ясна. Ясненька ідея. <clears throat> Давай нападу на вилку, не знаю. Хоча ти можеш напасти на мат.
Не знаю, мені здається, я можу так грати. Після розмінів ферзів мату з чорного поля навряд чи мені буде. Да і, в принципі, цей пішак основний втрачається і що далі, не знаю. <clears throat> Так от просто пішов. У мене є такий хід, як мінімум. А ти візьмеш там. Угу. З ударом тут. Ну, мені здається, я візьму в тебе коня, ти візьмеш тут. Я візьму, ти візьмеш. Я зіграю c2, наприклад. Як ти до цього відносишся? Погрожую турою сюди. Так. Правильно, правильно. <clears throat> Прохідний пішак, я думаю, тут відіграє важливу роль. Ні, він там просто взяв. Давай я все рівно сюди піду. I wanna kiss you and I feel alright. Тик. <clears throat> Правильно. Все це правильно. А я що можу? Так, ну можна темп виграти. Мені треба швиденько ввести в гру ще туру. Типу так. А який цьому сенс? Я можу і так його її ввести. Ні, не можу. G4. Ну, пішачка за слона візьмемо ще. <clears throat> Непогано, я думаю.
Суперник атакує. Будемо міняти. Не знаю, що він хоче з цієї позиції. Да, дякую. А в інший раз. 73 на 92, ну. Пасивна дуже сицилійка суперник вибрав. Так, це погано, окей, слон Е3 треба було, він це не зрозумів. Я швиденько зазвичай борюсь за це поле. Займаю його конем зазвичай. Ну, проблема суперника в тім, що він уже <clears throat> зіграв F4, E5, далеко пішечки відпустив. І тут навіть пішаками вперед зіграв і прослабив, в принципі, позицію, а фігури стоять ще далеко, не розвинені. У мене все-таки компактно більше стоять пішакова структура, плюс цей пішак ще небезпечний, як виявилось, прохідний. Ось. Ну і слабкості, на які просто швиденько можна нападати, з'їдати. Ну і тут ще прохідний пішак відіграв важливу роль. Там, в принципі, суперник ще трошки потягнув, але там ясна позиція.